Нагадую, що для всіх спонсорів мого каналу я роблю додаткові ексклюзивні A S M R відео. Також вони мають можливість дивитися абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищий рівень спонсорства, я роблю сігни. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і оформити спонсорство, тоді посилання на його оформлення в опису до цього відео. Дякую за увагу. Так, здається, красиво. Оце ще фільтр поставлю. Ось так. Так, знімаю. Мої любі, вчора ви просто розірвали мій директ запитаннями, звідки ця красива чорна кофтинка. Відриваю від серця. Я залишаю вам магазинчик в цій сторіс. Ну і, звісно, обов'язково від мене знижечка п'ятнадцять відсотків за промокодом quurbi. Так, ви можете там придбати товари на будь-який зріст і вагу. Люблю вас. Ой, привіт! Ти фотку хочеш? А, це ти. Сідай. Я думала, автограф чи фото. Я взагалі думала, ти не прийдеш. Що на тебе за одяг такий? Ні, це зовсім старомодно. Я просто, ну, я розумію, що в нас з тобою цілий день, мені менеджер казала. Але просто якщо, ну, фотку робити, то якось ти виглядаєш, ніби в секонд-хенді одягалась. А, це нові речі. Що це за бренди такі? Ну, я таке не знаю, я вдягаюсь в ГУМі, в ЦУМі. Ну так, там Луї Вітон, Версаче, Шанелька. А, ні, ні, ця кофтинка, ні, не з інстаграму. Я просто рекламу тільки що робила взагалі, ця кофтинка фірма Гуччі. Ну, мені ж треба було якось прорекламувати магазин цей, а я не хочу їх одяг вдягати, то я сказала, що це в них замовлено. Ну, я ніколи таке вдягати не буду, розумієш, це всі дішманські тряпки, воно все якої якості, з чого зроблено. А, так а коли ти цей одяг придбала? Вчора спеціально для нашої зустрічі. <laughs> Да, тобі треба до стиліста звернутись, ну це так просто моя порада. Ну ладно, ми з тобою фоточку так, е- автограф і все. В сенсі тобі ще макіяж треба буде зробити. Зачекай хвилинку. Я менеджер набираю, зачекай секундочку.
Олег, чого ти кричиш одразу на мене? Я тобі питання хочу задати. За, а що ти їй сказав, що я ще макіяж повинна зробити? Ти знаєш, скільки в мене ще зйомок сьогодні? Її батьки дзвонили. Перепрод, пер... ти, ти що? В неї батько нефтяник. По ній не видно. Може, набрехали. Ладно, зроблю макіяж. Там наш макіяж, фотогра... фотографія, автограф, так, не побовтати. Ні, я не буду їй замовляти їжу. Так, ладно, все, давай. Ой, боже. Так, ладно. Офіціант. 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 Так, мені, будь ласочка, меню можна, ніхто не приніс на меню. Так, я ж не перший раз в ваш ресторан приходжу. Це все меню, яке є. Мені, будь ласка, оцей сет ролів. Апельсиновий сік обов'язково повинен бути фреш, свіжо вижатий. Так, ну і давайте ще ось цей рибний сет з червоною рибою. А для неї води. Не переймайтесь, тихо, не переймайтесь, все нормально, вона так повинна їсти, вона на дієті. Дякую. Ні, я не повинна за тебе платити, ми домовлялись, якби що. Ти виграла в мене в сторіс в інстаграмі зустріч, але платити за тебе точно не буду. Ладно, дивна ти якась. Ну розповідай, хто ти, чим займаєшся, <clears throat> раз прийшла. Навчаєшся, ще зрозуміло. А батьки твої хто? Мами нема. Зрозуміло, а тато? Нефтегазова інженерія, цікаво. Тобто він в тебе нефтяник. Понятненько, а чого ж вдягаєшся то так? Стиль опіум. Про такий перший раз чую, знаєш, в нашому вишукому, погано промовляю інколи, в нашому вишуканому так суспільстві, в якому знаходжусь, я так не вдягаюся. Ну ладно, я тебе навчу, раз ти вже прийшла. Що кажеш? Навчити тебе сторіс знімати? Ну ладно, давай. Дивись. Для початку тобі треба зайти в Інстаграм. Так, не забувай на мій Інстаграм підписатись, посилання в опису до відео, багато красивих фотографій. От в цей Інстаграм свій, значить, заходиш, натискаєш на будиночок такий, бачиш, потім ось сюди на галочку даєш доступ до всіх своїх фотографій. І відкривається в тебе також камера. І отак от ти можеш знімати будь-які відео, бачиш? От, знімаєш, значить, повертаєш екранчик, де тут ось тут знизу справа, повертаєш, щоб тебе було Видно. Масочку якусь обираєш, от, наприклад, ну, от щось таке з сердечками. Просто, ну, в тебе висипи, я бачу. Краще, щоб видно просто не було. Взагалі можу так, як я, волоссям прикривати щоки, не буде видно, що в тебе якісь проблеми. Взагалі рекомендую зробити кератин, то якось вже ніхто не ходить з таким волоссям кучерявим, ну ладно. От, ну дивишся в камеру і знімаєш сторіс, що тут не зрозуміло. Соромишся друзів. Ну, що я можу порадити, не соромся. Як прорекламувати магазин? Ну, дивися, знімаєш сторіс, обов'язково впарюєш підписникам якусь фігню, вони постійно на це ведуться. Знаєш, дави на жалість. Там, типу, мої дорогі, я сьогодні загубила свій телефон, але завдяки цьому магазину вони відслідкували по відеокамерах, хто а, вкрав мене цей телефон і повернули назад, а та людина вже в тюрмі. От таку рекламу робиш спочатку тут, щоб люди розчарувались так за тебе, як за блогера, а потім кажеш, що все норм, і залишаєш рекламочку на магазин. А ти хочеш, щоб я твій реклам... е, магазин прорекламувала? Ну, я можу, звісно, але це буде багато коштувати. Ні, я не можу тобі назвати суму тут, в ресторані. Всі почують, то мені таке навіть неловко казати, ну там ціни заоблачні, ти сама розумієш. Потягнеш, думаєш, ладно, я, щоб на весь ресторан не кричати, напишу тобі в телефоні, покажу. От стільки вийде. Реально купиш рекламу. <laughs> Ну добре, я тоді для тебе хоч завтра зніму. І якщо сплатиш дві сторіс, то я тобі третю подарунок ще зроблю. Так, перевести можна на криптовалюту або на монобанк. Ну, твій тато розбереться. Знаєш, взагалі я тут подумала, а, раз в тебе така біда з одягом, може давай я тобі свій подарую. У мене просто стільки одягу по бартеру проходить. Постійно стільки речей, я їх просто не ношу. Особливо з цих дешевих інстаграм-магазинів. Ну та, воно хламиться, пилиться, я все одно ходжу в одному і тому самому. Ну так, в бренд в моді я оце вдягати не буду. Як бути такою успішною? <laughs> Ну ти сама знаєш історію а, того, як я набрала свою першу тисячу підписників, приймала участь у проєкті «Ждулі». Ну так, ти ж давно на мене, мабуть, Підписана. Так от, недавно тобі пощастило, що ти виграла сторіс. Знаєш, деякі підписники просто роками чекають, поки я з ними зустрінусь, зроблю фан-зустріч, пофоткаюсь. Да, тобі б заздрили б точно деякі з моїх. Ну от, я приймала участь в цьому проєкті, я чекала свого коханого з тюрми. Він не вийшов, ну його просто посадили за вбивство і за крадіжку ще потім. От там я набрала свою першу тисячу підписників, до мене звернулись вже з рекламою першою, так. Потім вагітна у шістнадцять. От всі проекти пройшла, і от підписники якось самі зібрались. Ну, знаєш, недостатньо просто пройти щось там у цьому серіалі, недостатньо просто знятись в якійсь передачі. Треба мати якийсь ізюминку, так, родзинку, щоб тебе запам'ятали і щоб тебе дивились. Мені інколи здається, що я просто найцікавіша людина в світі. Мене дивляться кожен день, реакції, лайки ставлять. От на вулиці ще проходжу, отак от інколи на мене дивляться. Ну, зразу видно, що хочуть фоточку, селфі зробити. А, про успіх питання, ну да, точно. Ну, знаєш, по-перше, попрацювати над зовнішністю. Так, почекай, стоп. Офіціант! Офіціант! Скільки я повинна ще чекати свій сет суші? Ні, <laughs> я все розумію, що треба почекати. Ми вже чекаємо, вибачаюсь, так, на своїх Apple Watch Series п'ятнадцять подивлюсь час. Ми вже чекаємо десять хвилин, офіціант. Що там ці роли скрутив, подав? Я хочу фреш. Фреш, будь ласка, першим чином. Дякую. Я просто, ну, в такі кафе не ходжу. Я знаю, що я сама сюди зустріч поставила. Ну просто зазвичай я ходжу в елітні ресторани. Так, наприклад, от Сейшел в Києві. Ти там вчора була з батьком. Ну, я завтра туди піду теж. А ви коли? Післязавтра. Я й післязавтра туди обов'язково сходжу. Так, пофоткаєшся зі мною, якщо захочеш. Я до тебе сама підійду. Ти мені просто дуже сподобалась як підписниця. Так от, для успіху ще треба, ну, якби зовнішню обкладинку мати, розумієш? Я тобі рекомендую зробити губки. Чим більше, тим краще. Як ми кажемо з дівчатами, чим більше губи, тим більше грошей і підписників. Так, вони всі обов'язково ой, тригеряться на це, особливо там всякі яші мамки, особливо там якісь мужики пишуть, зробила пельмені. І я чим більше роблю губи, тим більше вони мені пишуть і актив приносять. От робиш губи, підтяжку.
Обличчя бажано. Не забуваєш макіяжі, скульптінг, рум'яна, такими ефектами вверх, ліфтінг робити. Ну, стрілки теж можна, теж. Ну, в тебе брови занадто темні, треба робити ламінування, хоча б брів. Це в тебе вініри. Посміхнись. Так ніхто не посміхається, як ти це робиш. Треба посміхатись отак. Очами, розумієш? А то ти так весь рот, і в тебе потім щоки отакі, тобі ж треба, щоб було худеньке лице. Ще якщо сісічки зробиш, взагалі будеш, знаєш, ну нічого така, тобі ці кудрі прибрати на голові. Да, он собі отак от кератин зробити, то будеш виглядати норм. Манікюр ще треба, в тебе френч. Ну, в яких блогерів зараз френч, скажи мені, будь ласка, це вже просто десяте століття, чим довше ногті, тим красивіше. Одразу видно, дівчинка може собі дозволити не мити посуд, не прибирати, ну не золушка. А не золушка може бути блогер, наприклад, от як я, мої подружки. Офіціант! Офіціант! Скільки мені чекати свій фреш? Мені все одно, що у вас багато замовлень. Це мені якраз винесли. Дякую. А, і суші теж для мене. Спасибі, ви просто чарівник. Я вже думала про вас поганий відгук залишити. Такий ресторан елітний, я. Ну, самі знаєте хто. То добре, дякую. Все одно залишу їм поганий відгук. Знаєш, інколи треба інтрижки в інстаграм постити, інколи треба хайп ловити. Якраз цей варіантик зараз напишу. Заміточка, що треба зняти таку сторіс. Ну, звісно, я не можу просто так встати і зняти. В мене є контент-план. Ти думаєш, то, що я зняла про ковтинку, це я сьогодні викладу? <laughs> Це буде тільки на наступному тижні. Ну, звісно, я вже тоді буду в Каннах на фестивалі. Так, ну давай ти розповідай про своє життя, взагалі чим займаєшся. Зрозуміла. Достатньо нудно в тебе життя. Ой, не то, що в мене. От на наступному тижні поїдемо в Канни. Мені там поклонник вертоліт орендував, сторісів буде на рік вперед. Головне фотографії наробити, щоб всі Дівчата обзавидувались просто. Дивись, тобі не бажано їсти після шести, я тобі точно можу сказати. Я теж так не роблю. Взагалі, я прокидаюсь, значить, кожного дня в сьомій ранку, інколи в п'ятій сорок. Ну, звісно, я за здоровий спосіб життя. Прокидаєшся в п'ятій сорок, займаєшся йогою, наповнюєшся, енергетично робиш позу з собакою мордою вниз. Після цього п'єш матчу, як я. Матчу обов'язково на кокосовому молоці. Боже, ці собаки. Я в другому ресторані. На фоні просто гавкають якісь дворові псіни. Боже, я останній раз бачила собак тільки. Ой, не пам'ятаю, коли сторіс знімала для магазину зоотоварів. Отак от. Потім у тебе на сніданок повинно бути тости з червоною ікрою авокадо і з червоною рибою. Ти з чорною ікрою їш тости кожного дня. Насправді я пожартувала, я теж так роблю. Так, і знімаю все в сторіс на свій iPhone шість ес ікс ес. Так, ну я вже замовила собі шістнадцятий Pro Max, просто, а, просто а, ми ще будемо робити giveaway з моїми дівчонками. Отак оці, знаєш, розіграші. От іще гелік плануємо розіграти, то я вже там все покажу, щоб всі зрозуміли, що це не брехня. А, в сенсі шістнадцятий айфон ще не вийшов. Може, для вас, звичайних смертних, ще не вийшов. А у мене вже давно зв'язки. Ведь. Ну, в принципі, то все, що я хотіла тобі розповісти. Господи, хто дзвонить? Алло, Олег, Олег, ти чого дзвониш? Ні, ми ще не сфоткались, ми їмо. Правда? Реклама. Давай, звісно, я з ними давно хотіла співпрацювати. Давай. Прямо зараз я готова, прямо зараз приїхати. Виклич мені, будь ласка, шофера. Все, давай, буквально тридцять секундочок, і я біжу. Так, киця, подивись, я зараз терміново, просто терміново їду, мене покликали а, знімати телешоу, так, вечірнє телешоу. Я буду там, головна роль в масовці. Я побігла зайчику ринопластику, якщо будеш.
Робити. Я знаю гарного лікаря, який може допомогти з цим. Ми знайомі. І а, швиденько відкривай свій телефон, відкривай телефон, відкривай телефон, записуй номер моєї картки для сплати реклами. Давай. чотири один чотири один два два чотири чотири сім сім вісім тридцять двадцять три. Все, зробиш перевод, потім, ну, під сторіс просто реакцію залиш, я обов'язково тебе тобі напишу. Добре. От, післязавтра не забувай приходити а, в ресторанчик і тата не забудь з собою. Ну, я просто переймаюсь, як така маленька дитина сама в ресторан, може щось станеться. Ладно, все, кіцюнь, я побігла зі своїми, ой, тридцятьма телефонами, все, пока-пока.